Що ти?
Давай, математика, як ти там?
Іди в бань. Виключи.
Не забудь повернуть, куди ти їдеш?
Не знаю. Чого ти? Я тобі сказала, повертати треба.
Ти не знаєш, де батько живе.
Знаю.
Да, проїхали воно скільки. Скоро пішки пішли б, наверно.
Я думала в другий поворот.
Ой, Марина, Марина.
При чому тут Марина? Ти сидиш, блін, а надо сказати, повертай.
Так що мені командувати, куди тобі їхати? Куди повертати?
Вправо, вліво, вправо. Що? О, скільки мені тут можна?
Що ти будеш робити сьогодні? Розкажи людям.
Нічого не буду робити. Ти будеш, я буду держати, ти будеш сипати. Іди відкривай ворота. Давай, встав, вийшов і відкрив мені ворота, а я як пані зайду. Давай.